Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Привітаємось з моїми друзями. Це трикутник. Чекаємо ще на двох. Це квадрат. І ще одна гостя – зірка. Всі на місці. Трикутник, квадрат і зірка. Ого, подивись! Це ж цифри три, чотири, п'ять. Чому вони стали саме біля цих фігур? Схоже, трикутник нам дає підказку. Раз, два, три. Поєднаємо ці крапки. Три крапки, три кути трикутника. То он що означала цифра три. У трикутника три кути. Це квадрат. Один, два, три, чотири. Поєднаємо лініями крапки. У квадрата чотири кути. Зірка. Один, два, три, чотири, п'ять. Зірка має п'ять кутів. Поєднаємо крапки лініями. Зіграймо в хованки. Один, два, три, чотири. Чотири з половиною. Чотири з шерстиною. Чотири з цукеркою. П'ять. Я йду шукать. Ой, а чому цифри з'явились? А, та то ж фігури на цифри перетворились. Це вони так заховались. Цей малюнок нам допоможе. Пригадаймо, у кого скільки кутів, і загадку фігур розгадаємо. Трикутник, квадрат, зірка.
У трикутника три кути, у квадрата чотири кути, а у зірки п'ять. Три, чотири, п'ять. Трикутник, квадрат, зірка. Три. Трикутник. Чотири. Квадрат. П'ять. Зірка. Всіх відшукали. Крутезні цифрові хованки вийшли. Точніше, кутові. Ха-ха. До нової зустрічі! Бувайте!
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!